che questo straziato mio Ти масштабу все. Да, так, але знаєш на рахунок чого? Ні штату сотрудників, ні офісу, ні там техніки і так далі. А за що того, що світ дуже швидко змінюється? А, якщо раніше був актуальний інстаграм, зараз там більш актуальний Тікток, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш. І тобто, ти цьому навчаєш. Да да, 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 да. Та давно у мене постійне, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це для мене це тупо. Uh -huh. Тобто навчити людей забачиш в людях учнів команду. Команду, з якою можна доліти. Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому йде в соцмережах. Не на монетизації, це все копійки, що там і платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами. Всю. І на телебачення, за рахунок чого телебачення заробляє, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборація і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, і на цьому заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як заробляти, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу. Рекламувати, у нас дуже багато продуктів для цього. І даєш їм, за це, ми, ми, до речі, даємо не 5, не 10, ми 50% даємо. Ну, тобто ми даємо Мотивально. більше, ніж навіть ми там з партнером заробляємо. Да. І, і на цьому заробляють. Ну, це просто це як корні дерев Тобто Є одна гілочка, ти, в принципі, можна заробляти, добре, жити, класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду, і люди заробляють, ви ще людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємося. Ніяких там казино чи якоїсь такої історії, це все нам ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям. Де ж заробити, і тобі і самому хорошо. І вже не треба заводи, там якісь там знаєш, що це все стоїть. Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.